Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. У нас черговий випуск неформальної крипти, який би міг би бути, там, знаєте, на фоні а, сталкеру чи ще чогось, але я не фанат цієї гри, тому поїхали про крипту. Багато подій відбувається в нас на сьогодні, а причому різношорстних, різного направлення від того, що відбувається з графіками крипти, до того, що qmall а, вирішив змінити всі свої соціальні мережі, щоб побороти таким чином весь хейт і всіх цих, а, так би мовити, криптоскуфів, які засіли в їхніх е, е, групах, чатах, інстах та т.д. і т.п. і пишуть всякі гадості про них. Розумієте? Тому так, випуск дійсно буде насиченим. Дійсно буде неформальним. Я нічого від селя не вирізаю, як завжди. Як почав записувати, так і от йде, йде, йде. Ну, крім а, вступів, які я там а, по кусочкам на, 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 накидаю, але вони такі є. Тож, поїхали по порядку. Хтось почав а, зливати гаманці а, знаменитостей, а, відомих а, людей для того, щоб почати на цьому заробляти. Як маркетингова штука, це просто геніально. Прикиньте, ви ніхера не робите. Ви просто зливаєте, це, це, це навіть не може бути не справжній гаманець, але оця ейфорія, яка несеться в масах, вона просто шалено розлітається. І ті активи, які знаходяться в цих гаманцях, вони ростуть, ну, просто неймовірно сильно. І це не якісь там сто відсотків, знаєте, і навіть не тисяча, і навіть не десять тисяч відсотків прибутку а, в рості, розумієте? Це може бути і сорок, і сто тисяч, і двісті п'ятдесят тисяч відсотків росту до позиції. Це охренеть просто. І пішла така тенденція, а, що проекти, які неліквідні, скажімо так, у яких не все добре на ринку, які хочуть бустонутися, вони беруть а, крипту свою, яка в них є, а, закидують її на цей гаманець, А потім роблять скріншот і починають скидувати. Дивіться, от наскільки ж е, Трамп шарить, дивіться, в нього є наша крипта, або он там е, якісь ноунейм пости, дивіться, от е, Трамп купив новий актив, і все, і всі починають цей актив купувати і таким чином розганятися. І я на це і ставив, ставив, ну не саме на це, а от на отакі штуки, на отакі рандоми, можна так сказати, на відмиви грошей, на рандоми, на якісь е, лакі просто моменти, розумієте? Коли створював оцей е, неліквідний криптопроект і вкидував туди гроші. Зараз же то я туди нічого не вкидаю. Ух. По суті, якщо п'ятсот баксів забрати, в нас там на балансі прямо зараз залишиться триста, і на ці триста можна ще щось купувати і купувати і купувати. І ми в прибутки на триста, коротше, щас. Тому, як на мене, непогано, при тому, що там ще нічого не вистрелило. І враховуючи те, що там більше п'ятисот а, токенів в портфелі. Тобто в мене є певний шанс якийсь із токенів зловити в вдачу. Чи вийде, чи не вийде, будемо дивитися і спостерігати за цим далі. Далі ми бачимо, що у нас потрішки почала шевелитися альта, всі портфелі почали збільшуватися в об'ємові по ю ес ді ти, якщо конвертацію робити. І це стало прям дуже приємно. Я в захваті вже, якщо брати от від початку а, росту і по сьогодні, то я вже можу щас сказати, що в мене портфелі зробили ікс два. Прикиньте, вже зараз. Вже, вже зараз є ікс два від е, портфелів. Це ахіренно. Я не буду називати суми, але це ахіренно. Це дуже ахіренно. І, власне, через це я і, ну, я побачив, що реально, що, типу, альта нічого не показувала, альта не росла. Там декілька позицій у мене Санд фіксунувся нормально, а, з трьома іксами, якщо я не помиляюся, або два з половиною, або три ікси фіксунувся, і Суї пофіксувалися теж дебело. І в Суї там взагалі на піковому фіксі було щось до чотирьох іксів, три з половиною, мабуть. Я його брав по п'ятдесят чим-то. Ну, коротше, дебело. Дебело фіксується, от, от такі ікси мене влаштовують. А все інше я тупо вирішив підтягнути вверх і поставити значно вищі ордери, ніж були. Перші і останні, власне, також. Тож, попідтягував про це окремо або вже вийшло, або вийде на ютубі відео. Подивіться його, рекомендую.
щоб бути в курсі того, що в мене взагалі відбувається в портфелях, і, можливо, комусь це буде корисно, і хтось зробить це для себе таким чином. А потім а, мажор. Я завалив, тут не можна матюкатися, своє лице повністю, коли продався. Це шок, це офіційно жир. Я не впевнений, що хтось, якийсь із проєктів зможе щось із цього всього переплюнути, тому що дуже багато. Я рахував ух, по п'ятдесят центів, ну, типу, я брав саме мінімальне, я завжди занижую всі очікування, і от я брав саме мінімально, це п'ятдесят центів при найгіршому розкладі, і от в мене виходило чотири дев'ятсот, і вже на той момент це було найбільше, і я думав, вау. І я потім уже собі там а, мріяв і думав, так, а якщо, прикиньте, якщо один бакс, це буде дев'ять тисяч. А якщо, не дай Бог, там півтора бакси, це буде вже п'ятнадцять почти тисяч. Я такий, йо-майо, ніхрена собі. І тут виходить так, що в мене всі ордери а, по колу аукціону так вибиваються по один вісімдесят дев'ять, і ручками я там проторгував на один дев'яносто два. Ну, типу, come on. Я в шоці, чесно. Ті, хто підписані на Телеграм, ті бачили мої емоції. Я буквально одразу ж записав, а поки був на ейфорії, і пішов собі, відкрив бутилочку Беліса, а, зробив кальян і почав кайфувати. Реально, це круто. А в черговий раз впевнююсь в тому, що ферма була того варта. В будь-якому випадку, навіть якщо б не було мажора, вона все одно була б того варта, вона принесла вже достатньо багато грошей. І мажор це вкотре тільки підтвердив. Ну і завершимо неліквід, неформалку, перепрошую, тим, що це вчудив qmall власне, я зараз собі даже відкрию. А, ні, не відкрию, не хочу. Коротше, суть в чому? В них там був якийсь конкурс на підписки на соцмережі, там щось вони розігрували, так далі і тому подібне. І потім щось в один момент вже там визначили переможців, все, отак щось щолкнуло в них, і вони вирішують зробити нові соцмережі. З чим це пов'язано, я не знаю. Я не слідкую за цим чатом, але іноді заходжу, коли бачу, що позиція е, по Патексу, я зараз за Патексом слідкую, не слідкую за е, Qmall.
Е, коли Patex робить на там мінус десять відсотків, я заходжу, читаю, що там люди пишуть, бо багато ж хто його ще тримає і розлог получає на qmall. І от побачив, що чат закритий, здивувався, не зрозумів, і потім трохи почав свапати листати і побачив, що щось там у них відбулося. Коротше, вони вирішили розпочати соцмережі з чистого аркуша для того, щоб прибрати цей весь негатив, для того, щоб всі, хто погано думає про qmall, погано про нього пише, щоб вони всі назавжди покинули qmall і залишилися в тому чаті на, на хвилиночку на п'ятнадцять тисяч, якщо я не помиляюся, людей. І переходять, всі активні переходять в новий чат і в нові соцмережі. Наскільки це розумно, я не буду нічого говорити, типу, це таке діло, ну зробили новий чат та й зробили. Але чи має це змінити репутаційну ситуацію? Ну, я не впевнений. Ну, типу, це має не так працювати. І від того, що вони просто будуть змінювати а, чати кожного разу, в людей настрій не, не буде покращуватись, тому що коли все росте, qmall, як завжди, не росте. І, типу, окей, раніше Удянський казав, що от біток почне рости. Це було при сорока п'яти, коли він з шістнадцяти вже піднявся на сорок п'ять на хвилиночку. Він казав, рано. Рано, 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 це ще не то, настрою нема. Зараз настрій є в усіх. Серйозно, зараз все гівно, що б ти не купував і не тримав, все гівно вже повідростало, хоч на чуть-чуть. А qmall, qmall стабільно стоїть в днові. Там він щось сходив на півтора центи, чи щось до, до двох центів, то там кипятком в чаті вже всі пісяли. Да, пісяють ті, хто куп-, купують чисто по одному центові і продають його по два. Але ну, ми ж розуміємо, що це не так працює. І на оцій різниці заробляти це таке собі, особливо коли там холдери по два-три роки вже тримають, скільки війна йде, і нічого з ним не можуть зробити. Тому не дуже ситуація, неправильні в них якісь рухи, але вони вирішили це робити так. Залістили Patex, і Patex так само просрали, так само він летить вниз, і він показував сім баксів на пікові, а зараз він коштує шістдесят центів. Щоб ви розуміли. <laughs> Да. І в мене він весь на руках, я там штуку з чимось забрав по хорошій ціні на початку, а все інше вирішив а, тримати. І так от дотримався до того, що він вже коштує шістдесят центів, я його тупо вже продавати не хочу, я тіло забрав і мать його йоб. Коротше, такі діла, така неформалка, пишіть коментарі, як завжди, а свої думки просто пишіть, поспілкуємось.